Всім привіт, друзі, з вами я, Супермат, і сьогодні ми граємо Troll x Tower. Давайте починаємо грати. Давайте. О, тут нікого нема, слава Богу. Пішліть. Будемо без цієї штуки грати, підписуйтесь, ставте лайки і погнали. Спідран по Troll x Tower, погнали. Так, і не забувайте, що в мене там конкурс, розіграш на 4 питомця ехо лягушка і цей жаба, цей синя, і ще дві сови, кровавий простатака, що я вигравав, я вже давав Олександру Липнику. Цей, дивіться. Так, тут треба отак проходити. І ще там і богомоли був вибух. Але маєте набрати мені 50 підписників, 50 лайків. І знімаємо ще продовження, і пишіть там комент та цей нік, і буду я оберу виграшного, та й все. А хтось є? Ні, нема. Там ніхто не тролить. Впав. Кіт впав, вмер. Давайте краще так буде проходити, мені так недобре. Кіт впав, умер. Все, давайте. Що вона там за вас? Чи якийсь бот, чи що? Ну, не знаю. Так, тут дуже важко. Дуже, дуже, дуже для мене. Це саме важчий рівень в Troll x Tower. Давайте ще раз. Нічого. Нас тут не затролять. Зато там затролять. А ні, він там не тролить. Слава Богу, що він там не тролить не буде. Капець. Це хто, москаль якийсь чи що? А ні, це канадець. Де я кажу, в Канаді. Так, майже дорожало, давайте. Дивіться, скільки нам ще мало трохи. Бачите? А там на червону штучку дуже важко. І дивіться, я знаю, там читерство по буквам треба залізти, це прикольно. І ти зразу по стінки, і там не треба тобі далі ще по тим червоним стрибати. Не стрибати по червоним, не проходити червоні. От синій це все важко. Це важко, це екстрим. Давайте по цьому. Мені тут дуже важко, але давайте.
Так. Впав на реально. Ну нічого, це на цей, не рожевий, це не рожевий, це ще добре. Це ще добре, це ще дуже добре. Що я ще на рожевий впав. Це на один менше. Там ніхто не трогає, ніхто. Давайте підемо. Так, спішіть, давайте. Отак, отак, отак. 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 Так. Так, друзі. Дуже важко, а тут читерство якраз і то. По буквочкам. Дайте в ту сторону. Я ще в ту сторону ні разу не. Що я тільки вправо що? Я не хочу тут вмерти. Тут головне саме не зачепити оце. І там я був нічого не зачепив дверку, нічого. Не ту. Так, давайте. Отак. По крапочкам. Погнали. Вони іщезають саме гірше, що може бути. Ми пройшли Troll x Tower, друзі, це для вас. Я пройшов Troll x Tower. Бачите, ми круті. Я вже другий раз пройшов Troll x Tower і ще один раз той. Значить, я три рази пройшов цю гру. Три рази пройшов. Дайте посидимо тут. Я не знаю, як це. Так. Я не знаю, як я пройшов цю гру, друзі. Давайте стрибнемо для вас. Просто для вас по приколу. Ой! Я хотів застрибнути, ну нічого, впав. Байка, байка, друзі, давайте. Набираємо ще, дивіться, десь так, 20 лайків і друга серія по Troll x Tower. Давайте. До нових зустрічей. Давайте. Підписуйтесь, ставте лайки. Я хочу більше підписників, будь ласка, добийте мені, будь ласка, я вас прошу. Я буду тепер про ігри знімати по Roblox, по всяким іншим, там Geometry Dash, може буде дуже рідко. <laughs> Дивіться, який у мене язик тут вилазить. Але я пройшов був Troll x Tower. Це для вас, друзі. Давайте. І всім па-па-па-па. До нових зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки, па-па.